Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні я хотів би з вами поговорити на послання до Ефесян, це перший розділ і третій вірш. Це добре. <laughs> Отже, для початку я хотів би зачитати це перший розділ, третій вірш. «Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який поблагословив нас усяким духовним благословенням на небесах у Христі». Амінь. Сідайте, будь ласка. Я хотів би розмовляти і говорити з вами, роздумовувати над такою темою, як благословіння у Христі і взагалі, хто є джерелом радості нашої. Багато з нас, всі ми навіть, бажаємо бути щасливими. І чи задавались ви питанням, що саме робить нас щасливими? Що саме приносить нам радість у житті? І якщо спостерігати на різні аспекти, для когось це якісь там земні блага, якісь благословіння, для когось це якісь не такі матеріальні, там сім'я чи шлюб. Але для когось це нове авто, і це якась, на якийсь тимчасовий час це є, також воно приносить якусь радість, якесь задоволення. Для когось, для старших людей, це здоров'я, дуже актуальна тема, і вона також приносить таке відчуття радості, щастя, коли ми себе почуваємо добре. В когось це здорові діти або слухняні діти, сім'я, це якийсь мир і злагода в сім'ї. Також для всіх нас актуально це мир в країні нашій, що був. Для нас це також приносить якусь радість і такий спокій в душі. Проте хотів звернути увагу на деякі такі аспекти, які апостол Павло пише в посланні до Ефесян. Ефеська церква – це була церква, яка, я вже говорив раніше, Ефеська церква, вона знаходилась на території Азії. Ефес була столиця Азії на той момент. Це було таке досить насичене місто, але взагалі це послання було якби до групи церков. Просто як Ефеська церква, вона як центральна церква, яка відповідала як за цей округ. Тому в Ефесі був також храм Артеміди, і це було таке дуже язичницьке місце, там, де дуже було багато ідолопоклонств, дуже було багато всяких жертвоприношень.
І Павло, ну, що цікаво в цьому посланні, коли я почав його досліджувати, в більшості листів Павла вони стосувалися якихось проблем церков. Але це послання, воно відрізняється від інших послань, тому що воно якесь таке надихаюче, і я перші рази перечитуючи, не до кінця міг збагнути, в чому проблема, де проблема? Але якби як такої якоїсь проблеми не було. В більшості Павло в цьому посланні він надихає і закликає. І якби воно ділиться на дві частини. Перша частина така більш богословська чи доктринальна, про те, що ми є єдині в Христі, хто ми є в Христі, і от наша ідентичність. Друга частина вже більш як практичність, усвідомлюючи, хто ми є в Христі, як нам потрібно жити. Я думаю, що це послання буде розділено на декілька частин. Можливо, ми з молодими братами поділимося і будемо так послідовно один з одним проповідувати і розкривати весь зміст цього послання. Але я починаю. <laughs> Отже, що таке ідентичність? Я згадував про те, що перша частина, вона говорить про те, хто ми є в Христі, або взагалі про ідентичність. Таке якби не зовсім звичне для нас слово, не кожного дня ми користуємося ним. Що таке ідентичність? Я хотів би провести якби таке пояснення, що пропонує якби інтернет, наприклад, Вікіпедія. Ідентичність – це відповідь на питання «хто я?». Це те, що визначає нашу цінність і сенс нашого життя. Відповідає на питання «хто я?». І як я перед цим вас запитував, що робить нас щасливими? Що є справжнім нашим сенсом життя, що є цінністю нашого життя? І якщо розглядати якби такі звичайні буденні відповіді людей, наступні. Для когось робота і кар'єра – це є його ідентичність. Тобто, коли ми працюємо, ми спочатку здобуваємо освіту, ми набуваємо якихось навичок, і це все для того, щоб ми здобули якийсь успіх в кар'єрі, щоб ми були забезпечені фінансово, щоб ми могли мати впевненість в завтрашньому дні. І наша ідентичність – це якась наша професія може бути. Тобто, хто ми є, і ми себе в цьому зосереджуємо. Для когось це також це сім'я або батьківство. Хтось, багато з нас є батьками, і на нас покладена така велика відповідальність – це батьківство, це сім'я, як дружин, так і чоловіків. І далі в посланні Ефесян також буде про це говоритися, про ці відносини. Це також говориться про те, що у нас є відповідальність, ми хочемо своїх дітей підготувати до такого самостійного життя, ми про них дбаємо, ми в них вкладаємо. У нас такий виробляється батьківський інстинкт, Богом подарований, який розвивається, і ми дбаємо про дітей. Також є соціальний статус, хтось є багатий, хтось бідний, хтось принадлежить до тієї чи іншої якоїсь країни, наприклад, наша національність. Тобто ця ідентичність також нас визначає, хто ми є, і ми, відповідно, поступаємо відповідно нашій ідентичності. Але насправді це люди відповідають так. Оце їхня ідентичність, яка їх завжди приводить до краху, до падіння. Адже робота, я думаю, що багато старших є тут, хто втратив роботу колись через якесь скорочення, чи ще через якісь інші, когось вижили з роботи, втратили роботу, над якою вони дуже довго працювали. Тобто вони здобували освіту, вони дбали про те, щоб потрапити туди, і вони втрачають цю свою надію. Це задля чого вони жили, як вони себе ідентифікували. Втрачаючи це, вони знаходяться в розпачі, вони розбиті і в такому стані депресії. Також сім'я і батьківство. В когось руйнуються сім'ї, і коли вони дбали, коли дуже багато вкладали для відносин цих, і коли сім'я руйнується, також людина перебуває в такому стані розпачі, в стані розбитості. Так само батьківство. Часто є через це проблеми, через те, що батьки, вони через свою надмірну таку опіку чи любов до дітей, коли вже настає час відпустити дітей, вони дбають, вони продовжують їх любити і опікувати як до цього часу. І ця надмірна опіка вже в дорослому житті, коли діти утворюють свої сім'ї, вона може руйнувати сім'ї і одних, і других, і псувати відносини. І також, знову ж таки, ідентичність цих людей, які намагалися ідентифікувати себе як батьки, вона також руйнується. В кого є соціальний статус, як хтось був багатим, стає бідним, чи, можливо, він втрачає якісь свої посади, чи ще щось, це також приводить до якогось краху, і нічого немає стабільного. А в нас, в християн, що в нас, що для нас є нашою ідентичністю? Ще таке пояснення коротке, можливо, хтось пам'ятає, коли в селі, перебуваючи в якомусь селі, я згадую своє дитинство, коли я їздив на літні канікули в село, і ти приїжджаєш, тебе запитують, чий ти? Це така своєрідна ідентифікація. Коли ти кажеш своє якесь там прізвище, чи я казав Ниці Ванькової, <laughs> то всі зразу розуміли і мій родовід. Хто я, що від мене чекати, чи я з благополучної якоїсь родини, чи ні. Тобто це була якась ідентифікація. Ми, як християни, тобто це взагалі послання все йде до церкви, і Павло пише до них про їхню ідентичність. І також і нашу. Ми, як християни, як ми себе класифікуємо? З ким ми себе ототожнюємо? Хто є сенсом нашого життя, хто є ціллю нашого життя? Про це я би сьогодні хотів поговорити.
І хотів би ще раз зачитати це місце Ефесянам, перший розділ, третій вірш. «Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який поблагословив нас усяким духовним благословенням на небесах і у Христі». Зверніть, будь ласка, увагу на слово «у Христі», на словосполучення, тому що на протязі всієї Євангелії приблизно більше 200 раз згадується в таких комбінаціях, це у Христі, в ньому, через нього, але саме в посланні апостола до Ефесян 40 разів, тобто четверта частина. Скільки він разів повторює, нагадує в ньому, через нього, в ньому. Я буду підкреслювати в тексті ці слова. Отже, благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який поблагословив нас усяким духовним благословенням на небесах. Отже, благословенний. Знову ж таки, слово таке ніби звичне, яке ми кожного разу чуємо, але не до кінця даємо відповідь собі, що воно означає. Що таке благословенний? Це є добре про когось відгукуватись, благословіння. Це добре про когось відгукуватись або віддавати хвалу. Також ще одне визначення – це проголошення добра та Божої благодаті на когось, так і творінням цього добра, блага для когось. Простими словами, це коли ми говоримо про когось благословений, тобто, що він є одарований чимось таким добрим. Коли ми благословляємо інших людей, ми бажаємо їм добра, але ми розуміємо, що часто ми його не можемо дати, ми просимо Божого добра для цих людей. Також у другому визначенні говориться про те, що ми можемо бути творцями цього добра, тобто Бог через нас також може діяти і також може благословляти цих людей. Отже, приблизно чуть-чуть ясність навели і розглянемо цей текст далі. Що Бог, він являється благословенним, тобто він якраз і має ці такі повні кошари благословіння. Тобто в нього все благословіння, яке існує, воно знаходиться в Бога. Тобто Бог, він може дати, адже він має звідки це благословіння, тому що він благословенний. Це як його і характеристика, що він може дати, і він сам є благословенним. Він є Отцем Ісуса Христа, і Він поблагословив нас усяким духовним благословенням на небесах у Христі. Що це означає? Що ми через Ісуса Христа маємо надзвичайне духовне благословення. Тобто все необхідне, що нам потрібно для життя, ми маємо в Ісусі Христі, якого поблагословив Отець Його.
Отже, що ми бачимо, що хто є джерелом нашої радості? Це є благословений Бог, Він є джерелом благословіння. Він є джерелом усіх всіх благ, земних, неземних, духовних. Адже Він говориться, що на небесах, адже Ісус Христос на небесах. Але коли ми перебуваємо в Ньому, то ми маємо доступ до усіх цих благословінь. Далі, якщо зачитати Вихід з 19 розділу, ми можемо побачити дещо наступне. Давайте зачитаємо. Вихід 19 розділ, 11 по 13 вірш. «Адже третього дня Господь на очах усього народу зійде на Сінайську гору. Довкола гори проведеш для народу межу, попереджуючи: остерігайтесь, не піднімайтесь на гору і не доторкайтесь до її підніжжя. Кожний, хто доторкнеться до гори, неодмінно помре. Ніхто нехай не доторкається до неї, бо неодмінно буде побитий камінням або вбитий стрілою. Буде це тварина чи людина, не залишиться живою». Про що це говориться? Бог говорить, що Він хоче поблагословити всіх людей. Але ми знаємо, що з Старого Заповіту дуже багато таких є ілюстрацій про те, що Бог, Він не допускає гріх в свою присутність. І там, де є Бог, нічого туди грішного не може війти. І ми бачимо на цьому прикладі, це коли Мойсей сходив за заповідями Божими для народу, за законом. Ми бачимо, що Бог був наскільки неприступним, що ні тварина, ні людина всі повинні були вбиті, що ніхто цю лінію не міг перетнути. Тобто Бог був як віддалений. І ця віддаленість спричинена була гріхом ще в Едемському саду. Через гріх Адама і Єви, який увійшов в цей світ, він розділив людину між Богом. Адже якраз Бог створив людину, і Він створив за образом і подобою своєю, як вінець творіння його був, і для спілкування. Завжди між Отцем і Сином і Духом Святим є спілкування і є ця єдність. Так само Бог створив людину, з якою він хотів спілкуватись. Пам'ятаєте, коли згрішив Адам і Єва, Бог, проходячись садом, він звернувся, він гукав Адама і казав: де ти? Він знав, що вони зробили, але він на цьому не зупиняється. Він бажає будувати відносини, бажає допомагати і завжди він працює над тим, щоб мати спілкування з людьми, з людиною.
Далі я хотів би, щоб ми зачитали і зрозуміли, що Бог робить для того, щоб цю прірву, цю відстань, надзвичайно велику відстань, яка розділила нас з Ісусом Христом, що Він робить для того, щоб її забрати. І для цього нам потрібно буде зачитати продовження, це Ефесянам перший розділ з 4 по 11 вірш. Оскільки Він вибрав нас у ньому раніше від створення світу, щоб ми були святі й непорочні перед Ним, у любові наперед призначивши нас для того, щоб усиновити собі через Ісуса Христа, згідно уподобанням своєї волі, для прославлення величі своєї благодаті, якою Він обдарував нас в улюбленому Сині. В ньому маємо викуплення Його кров'ю, прощення переступів, згідно з багатством Його благодаті, яку Він безмірно помножив у нас у всякій мудрості та розумінні, відкривши нам таємницю своєї волі за своїм уподобанням, яке раніше наперед ухвалив у ньому для упорядкування повноти часів, щоб об'єднати в Христі все те, що на небі та що на землі. У ньому й ми стали спадкоємцями, які були наперед призначені за постановою того, хто все здійснює за рішенням своєї волі, щоб ми були для прославлення Його величі, ми, які раніше мали надію на Христа. На цьому місці. Отже, ми можемо бачити, що тут неодноразово згадується у ньому, ним, через нього, через Ісуса Христа. І згадується про те, що Він благословляв. Тут говориться про те, що Бог ще з прадавна, ще до початку світу, Він спланував спасіння. Знаєте, милість, ми можемо, це спонтанна дія. Коли до нас хтось може підійти і попросити, об'яснити якусь ситуацію, воно може нас спонукати до проявлення якоїсь милості. Спасіння – це було чітко і дуже ретельно спланований Божий план для цього, щоб спасти людство, щоб забрати цю прірву. І ми знаємо, що від початку створення світу Бог працював над цим, над спасінням людей, над спасінням і над створенням церкви. Пізніше до цього повернусь. Адже він про обрання говорить про народ Божий, про церкву. Тому ми бачимо, що в третьому розділі Буття, в 15 вірші, Бог Єві обіцяє сина, тобто, що від неї народиться син, Спаситель. Далі ми бачимо, що Господь через Авраама, він вибирає Авраама, мужа по серцю своєму, і він через нього утворює народ, через який буде це спасіння, через цей народ. Далі бачимо, що Мойсей цей народ виводить з єгипетського рабства. Він йому дає закон, щоб показати, що у тому, що вони є грішні. І цей народ, він проводить через різні обставини, і неодноразово народ відвертається від нього, але Бог доводить місію до кінця, і через цей народ народжується Месія, про якого пророкували Ісая, Єремія і багато інших пророків. Ми бачимо, що план Божий, він від самого початку створення світу, він завжди здійснюється. І Бог це благословіння для нас готував ще від початку віків. І ми бачимо, що Бог через Ісуса Христа, після того, як Він народився, Він прийшов на цей світ, Він в послуху своєму Отцеві прийняв смерть. Для чого? Щоб усиновити нас. Тобто це була Божа воля нас усиновити, усиновити собі через Ісуса Христа. І також, що ми мали викуплення, і щоб ми мали прощення, і щоб ми стали спадкоємцями. Що ми маємо в Отці, тому, хто є джерелом благословіння, через Сина? Перше, ми бачимо, що ми маємо прощення гріхів. Адже написано, що в ньому маємо викуплення Його кров'ю і прощення переступів, згідно з багатством Його благодаті. Тобто ми говорили про Його благодать, про Його благословіння, яке Він нам посилає, і згідно з них ми маємо також прощення. Бог посилає свого Сина для того, щоб Він нас викупив. Також далі ми бачимо, що в ньому і ми стали спадкоємцями, маємо відкриття таємниці церкви. Тобто ця таємниця, завжди ізраїльський народ слухав одне і те саме, те, що ви особливі, ви вибраний народ Божий. І для них було важко прийняти, хоча пророки говорили про те, що Бог об'єднає народ. І неодноразово язичники брали участь в житті народу Божого і також в пронесенні оцієї якраз таємниці. Проте народ ізраїльський, він трошки якби мав іншу думку щодо цього. І говориться вже тут, що відкривши нам таємницю своєї волі. І от якраз ця таємниця, пізніше в наступних розділах ми будемо говорити, що якраз ця таємниця волі Божої – це церква. Тобто Бог вирішив створити церкву. І церква ця, в якої буде основою це Ісус Христос, потім апостоли, які будуть також цим фундаментом, і кожен з нас є тілом Христовим, тобто ми будемо в Христі приналежні церкві. Також ми маємо нетлінну спадщину. Що таке взагалі спадщина? Якщо ми знову повернемось в Старий Заповіт, ми можемо знати, що завжди там були оці Якраз було дуже багато таких подій з спадщинами. Ми знаємо про Ісака, про Якова, як це все відбувалося. І знаємо, що окрім спадщини, в спадок перворідному завжди переходило ще також благословіння. Пам'ятаєте історію, так, про Ісава? Отже, тут так само Бог хоче нас благословити, в спадщину передати нам і благословіння. І Він їх передає своєму синові, але через нього і ми маємо ці благословіння всі, тобто у спадщину. Адже ми в Ісусі Христі, і ми автоматично стаємо спадкоємцями всього того, що ми маємо в Ісусі Христі. Зачитаємо ще раз 11 і до 14 вірша. «В ньому і ми стали спадкоємцями, які були наперед призначені за постановою того, хто все здійснює за рішенням своєї волі, що ми були для прославлення Його величі, ми, які раніше мали надію на Христа. У ньому й ви, почувши слово правди, радісну звістку нашого спасіння, та повіривши в нього, були відзначені печаттю, Святим Духом обітниці, який є завдатком нашої спадщини для викуплення придбаного, для прославлення Його величі. Отже, ми бачимо, що ми отримуємо від джерела благословінь, від Отця всі благословіння через Ісуса Христа. І від Духа Святого, тобто вони завжди триєдині, ми отримуємо цю печать приналежності Бога. Ми знаємо, що завжди, коли щось говориться про якісь заповіти, про спадки, ми йдемо там до нотаріуса, і ми це все затверджуємо якимись відповідними документами і печатками. Бог так само нас запечатав Святим Духом, і Він говорить про те, що Дух Святий, Він є завдаток нашого спадку. Ми не просто отримали якесь там прощення, ми не просто стали спадкоємцем Божого Царства, а наше майбутнє, воно є безпечне, бо воно закріплене в Ісусі Христі. Отже, якщо роздумувати над цим місцем, ми можемо дойти до таких висновків, що і дати відповідь на це питання, хто є джерелом нашої радості? Чи залежить наша радість від якихось наших фінансових успіхів, від нашої кар'єри, від дітей, від сім'ї? Чи наша радість залежить від того, що ми усвідомлюємо, що від Бога ми отримали цю безмежну любов і прийняття? Тобто Бог, Він подолав цю прірву, яка була між людьми і ним. І це відбулося через Ісуса Христа. Наші гріхи прощені, і ми маємо свободу. Також ми знаємо, що ми бачимо з цих текстів, що Дух Святий, Він дає нам впевненість у майбутньому, і Він гарантує наш статус як дітей Божих.
Тому наша ідентичність у Христі – це усвідомлювати та дякувати Богові за все, що ми маємо у Христі. Наша ідентичність у Христі – це жити не як нужденні, а як ті, хто має всю повноту в Христі. І довіряти Богові своє майбутнє, бо Він уже дав нам запоруку Духа Святого. Коли кожного дня ми будемо зіштовхуватися з різними обставинами в нашому житті, щоб ми могли зупинитись на миті і подумати, чи ми відчуваємо по-справжньому цю впевненість у Христі, чи вона залежить від якихось земних таких ситуацій, чи ми маємо повну радість кожного дня, щоб ми кожного дня, де ми не перебували, ми розуміли, що ми є спадкоємцями і дітьми Божими, щоб це нас надихало жити відповідно нашій ідентичності, нашому званню, тому, як Бог нас називає своїми дітьми. Тому нехай йому буде за це слава. Амінь. Помолимось.